Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Age of History 2. І сьогодні, саме сьогодні, нам доведеться захоплювати велику частину Африки. В минулому відео ми захопили ось тут кусочок такий хороший, але він ще до сих пір мене турбує бунтівниками, тому доводиться їх трошки дефати. Поки я підготовився, підтягнув чуть-чуть армію тут, чуть-чуть тут, чуть-чуть тут, чуть-чуть ось тут і чуть-чуть ось тут, щоб тако тут підзабрати і ось тут. Армії є купа, але є багато дуже справ. По ідеї, все в мене вже підстягувалось. Щас головне, всім відразу війну не кидати. Ми поки що щас розберемося ось з Кіпром і Грецією. Я думаю, це буде правильно. Тому оголошуємо війну Кіпру і оголошуємо війну Греції. Вона з Норвегією в союзі, а де та Норвегія? А Норвегії нема. Норвегії тупо нуль. Хе-хе. Норвегії вже не лишилось. Ладно, Греція, давай. Успіхів тобі і до побачення. А ми, напевно, щас давай на цей острів. Ось тако підемо, чи, можливо, сюди давай, в ці острова. Коротше, якось щас розберемося. Ці 8 тисяч давай сюди кудись. Ні, на ці острова отако бенц. Ці 9, 19 тисяч сюди о. І в теорії, по ідеї, ми щас бистренько тут з усім розберемося. Я на це дуже сильно сподіваюсь. А поки що я би ще з цими челами розібрався, з Єменом, та і разом з цим всім з Ізраїлем. Тому оголошуємо війну і одним, і іншим. Отак от. І погнали. Сюди тако кусочок меншечкий, сюди кусочок більшечкий, цих підтягуємо і пошурували, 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 тому що є ще куди стремитись нам. Так, сюди тако чуть-чуть більшечко, сюди тако відправляємо всіх підряд і погнали. І головне отут не забути, треба теж зайти. Я сподіваюся, що мені тут армії вистачить. <laughs> Хоча хто зна, можливо, і не вистачить. В теорії я скрізь розповсюдив свою армію і, по ідеї, має бути все чітко, правильно? Ага. Ну ось тобі і чіткість того мого плану. <laughs> Ось тобі ще шматочок. Так, тут пробились, ну слава Богу. Правда так, впритик, впритик, впритик заходимо. Просто маленькими арміями щас нападаємо, тому отакі от і приколи можуть траплятись. Це, в принципі, норма. Так, тут ми, звісно, дефаємо хорошо, слава Богу. Тут теж. Головне нам зараз ось тут розібратися, бо в них там 2000, це так, то не хухри-мухри тобі. Я думаю, що ми щас розберемося ось таким от шляхом. Просто сюди відправляємо. Мобілізуємо. Сюди відправляємо. А можна ще раз мобілізувати? Да? Почекай, я ще раз мобілізував? Обалдеть, я й не знав, що так можна робити. От вік живи, вік учись. Ладно, пошурували далі. Нам треба якомога більше просто все це позабирати і не паритись абсолютно. Потім тут у нас теж є виникла чуть проблемка, бо вони пройшли туди, куди не треба було. Ну, що ж поробиш, то я був трошки винуватий в цьому плані. Так, сюди відправляємо таку половинку, сюди чуть-чуть. Давай, погнали, забираємо це все, тому що нема що тут ловить. От, потім давай далі цих 400 на цей шматочок острова, цих 3000 сюди. А тут ми шуруємо далі вже. Ага, ми не можемо сюди піти, ми можемо тільки сюди пошурувати. Окей, питань нема, питань нема. Щас будемо пробувати.
Погнали, дивимося. Так, тут нас пробили. Жорстко. Тут ми зайшли. Хорошо. Зайшли. Не зайшли. Диви, не попроходили ніде. Обалдеть. Так, зато тут пробігли. І чотенько. Ага, ми можемо на ці острова піти тако, да? І можемо піти на ці острова. Хорошо. Тут ми все зробили, давай відправимо їх сюди. Во. А, ну це якраз воно все разом і є. 18 тисяч цих, куди їх відправить? Блін, ну я б кудись їх відправив, ну ладно. Поки що не пойми куди. Може, оцю вендету? Що тут у тебе одна Нажимаю вендета, поняв. Ага, ось воно, Мальта. Ну давай тебе сюди до Мальти, йоу. Отако сюди го. Ти пливи, а ми в свою чергу отут повинні дуже сильно розібратись, тому що у нас є трошки, <laughs> трошки проблеми. Давай отако зробимо. Отако зробимо. Тут підтягнемо по-любому. Тут 100% треба призвати людей ще, щоб вони особо тут тако жорстко не проходили. Тут ще раз мобілізація тако. Бемс, є такий момент. Ну і в принципі, я думаю, мені цього вистачить. Хоча, хто зна, хто зна. Тут ще острів є, мене є якийсь. Я думаю, що все буде чітко. А, і оцей шматок треба забрати. Оце я забув. Оце я завтикав трошки. Ну і в цілому погнали, дивитись. Так, тут по-любому, ну це понятно. Ось отут провтикав кусочок. Блін. Трошки бачиш, пропускаєш пару шматків і все. І війна затягується просто неймовірно надовго, що цього не хочеться робити, понімаєш? А тут тако теж мобілізуємо шматочок і шуруємо сюди. Во. Тут отако на дві сторони розділяємо. Тут теж підтягуємо. Давай попробуємо такими силами позабирати. Якщо не вийде, то ми ще ще раз мобілізуємо. Я, в принципі, розумію, що це трошки погано і скажеться на стабільності наших провінцій, але, ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Такі діла. Такі діла. А тут ми можемо спокійно щас розгулятися, позабирати купу-купу всього, і все буде чікі-пуки. Правильно? Правильно. По ідеї, да. По ідеї все зробив. Давай дивитись, бемц, не пробилися, не пробилися, слава Богу. Так, ну тут, по ідеї, хтось там підійде. Отако. Зайшли. Отут, блін, багато, диви, 1200. І тут ще 1000. Коротше, є трохи проблем. Треба, походу, або більше мобілізувати, <laughs> або підтягувати наших друзів. Я не знаю. Так, тут давай порт побудуємо відразу. І ці 8 тисяч шуруй сюди. Там буде порт. Потім давай, коротше, ми більше зробимо мобілізації, тому що у нас реальні проблеми. У нас без шуток починаються трошечки трабли, тому що дуже багато армії всіх людей. Це реально неприємно. Давай оцю 1000 отако заберемо. Оцих попробуємо щось їм зробити, хоч якось. Хоч якось, якось, якось. Хоч щось. Тут теж отако. І тут ми по-любому ще мобілізуємо, щоб само собою ще підтягнути людей. Бо ми б'ємося дуже маленьким ресурсом і не хочеться викликати більше ресурсів, притягувати сюди, але походу доведеться. Так, давай підтягуємо всіх абсолютно. Отако. І в принципі, давай дивитись, да? Тут ми все забрали. Тут ми йдемо, цю Мальту заберемо. Та, в принципі, все, да? Ага, ну тут, правда, звісно, нам походу халепа. Хоча не впевнений я по суті. Ми вже тут нормально тако розібрали їм військо. Так давай сюди отако чуть-чуть. Просто щоб було. Ці 700 давай сюди во. Половинку. Тут 8 ми сюди зайдемо. І тут отако попробуємо. Чисто спробуємо, можливо, щось із цього вийде, я не знаю. Обов'язково стягуємо армію. І в цілому, по ідеї, має бути непогано. По-перше, Кіпру треба кинути мирні переговори. Треба забрати Кіпр, бо Кіпра вже нема. Отако ми його забираємо. Потім Ізраїль теж, вибачай, ти вже наший. Бо ти на карті мені конкретно заважав. І Греція теж стала нашою. Хорошо.
Хорошо. З цим Єменом ми зараз розберемося. Я думаю, то не проблема. Блін, диви, тут 1000 з гаком була. Ладно, давай пробувати. Отут отако зробимо, отут отако, тут підтягнемо і отако нападемо. І по ідеї буде все чітко. І поки що робимо конкретну асиміляцію того, що ми можемо зробити. Тут обов'язково армію стягуємо. Одводимо її, типа, в море, для того, щоб вона тут особо не заважала. І Вендета оголосити війну. Вона з якимись типами. Я не знаю, що то за чуваки. Ну, в общем, Вендета, вибач. Але тобі хана. Тут порт є, ми на всякий випадок давай сюди перетягнемо. 4 хода. І let's go. Бач, диви, що робить. Диви, що робить. Лисий. Бемц, бемц і бемц. Все, чотенько. Тут зайшли, забрали. Так що, Вендета, Мальта, давай мирні переговори. Я забираю тебе. Да, мені цього достатньо. Цього Ємена, в нього є тут островок, я не знаю. Коротше, мені він не треба, цей острів, я не хочу ще затягувати з ним. Просто забираємо цей Ємен. Отако, отут кусок і отута. Все, чітко, так. Бемц. І обов'язково асиміляція. Бо якщо тут будуть бунтівники, мені це взагалі не подобається. Я не хочу цим займатися. Абсолютно не хочу цим займатися. Так, отут мені по-любому треба асиміляція, у мене нема очків, да? У мене з'явились бунтівники. Ну, про що я й казав. Вони почали з'являтись уже трошечки тако частенько. Бо часто ми воюємо, хочу сказати, тому вони і є. Так, договір про ненапад з Сомалі. Сомалі 7 провінцій. А де ти є? Ага, ось до 40 ходів. Ти зі мною не дружиш, але даєш мені договір про ненапад, да? Ну, на 40 ходів. Давай приймемо, ми все одно до тебе поки що не підемо. Може так, хоча б він на мене нападати не буде. Так, отут ми зробимо ось тако, ось тако, ось тако чуть-чуть, щоб нормально було. Потім, оцю всю двіжуху нам же ж треба якось асимілювати. Для того, щоб її асимілювати, треба витягнути військо. По-хорошому. І стабільність провінцій. І давай робити асиміляцію там, де я можу це зробити. В принципі, асиміляцію нібито я провів, і в цілому все у нас дуже і дуже хорошо. Головне тепер розібратись ось тут. Армії у мене тут уже достатньо. Якщо що, я можу призивати тут дуже малі шматки, я не знаю чому. А ну, в принципі, здогадуюсь, бо тут абсолютно нема населення в цих людей, але ось ця країна має півмільйона населення, і це немало. Армії у мене тут не так багато. Давай ось цих чуваків трошечки тако підтягнемо, я думаю, тому що 367 тисяч, йоханий бабай. Біля Судана. Ну, вони тут надо. Питань нема, але з Суданом поки що війна оттягується помаленьку, тому що я би, звісно, тут поки що подумав, як то правильно зробити. Провінції 47 в оцих чуваків, вони великі. Правда, де вони? А, вони ось нижче, да? Йо, у вас тут ви великі, великі, Ефіопська імперія. Великі. Тут вони всі якісь великі, але дуже слабкі. Ладно, підтягуємо просто таке військо. Я думаю, буде чітко. І тепер ми можемо спробувати напасти на Того і на Португалію. Давай поки що просто тільки на того, щоб я особо не парився. В неї, кстати, думка плюс 79, але я з ними не хочу союз ніякий включати. Мені, в принципі, і так норм, але я трохи провтикав, і оці 9 тисяч треба було би потягнути сюди. Бо я тут тако не проб'юсь, поняв? Я можу прям крепко не пробитись. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, отако зробимо. Тут у мене 29, ми підемо сюди більшою кількістю. Даже сюди давай чуть-чуть що тако откинемо. Тут ми підемо тако, сюди також ще 1000 зверху. І сюди відправимо кусочок.
Ці 9, 5 сюди, 12 сюди, 29. Коротше, у мене тут ще армії нормально. З цієї сторони, а з іншої сторони в мене ще немає армії. Це, звісно, погано, супер, але що ж поробиш? Ще, кстати, у мене тут 20 тисяч є наниканих. Я би їх відправив ось сюди. Бо тут нема замку, і ми тут хорошо зайдемо. Та в цілому ок. Давай дивитись. Бемц, забрали, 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 забрали. Ну, я впевнений, що це тільки в кількох місцях було в них так багато армії, далі у них вже буде, звісно, менше. Так що я думаю, що все буде чітко, все буде чікі-пукі. Так, сюди погнали, сюди погнали, погнали, погнали. Тут підтягуємо. Ці 19 тисяч зараз ми розіб'ємо. Отако. На разні маленькі лагерька, щоб забрати якомога більше території зараз. Ну і тут, в принципі, так само зробимо. І отако. Пошурували. Так, щось ти пробуєш нападати, ну, чуваче, ти розумієш, що це трошечки, ну, трошечки безполезно, коротше, одним словом, тому що я доволі такий жирний чел, ти мені ні чорта не зробиш. І я жирний в прямому і переносному сенсі, так що ти цього, ти думай, що ти робиш. Бо я буду нападати капець як жорстко. Отако ми зробимо, отако ми зробимо, отако зробимо. Сюди. Щас ми нормально тут наторгуємо територіями, хочу сказати. Сюди ми заходимо, забираємо теж дві частинки. Чом би і ні. Ці чотири хай будуть тут. Ми сюди ще попідтягуємо, тому що нам треба буде забрати і тут кусок, і тут кусок. Погнали. Бемц, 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 бемц. О, не пройшли, диви. Оце, кстати, погано, бо вони ще сюди підуть. Вони ще сюди підуть, почнуть забирати купу територій. Ми отако спробуємо зробити. Отако, отако. Цих підтягнемо сюди кусочок. Тут забираємо, а цих сюди кусочок. І вони, коротше, нікуди вже не зможуть зайти. Правильно? Правильно. Ми заходимо, значить, сюди і сюди. І в теорії ми забираємо повністю цю країну, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Все, 93%, я не знаю, що де в них ще є. Скоріш за все, ось якісь острова, типа, да? Ні, то Гвінея якась. Коротше, в Португалії ще дуже багато островів скрізь. Ну, але цих чуваків, я думаю, ми можемо спокійно, спокійно розібрати. Того. Де це того ще знаходиться? Чорт його знає, де воно знаходиться, але давай ми заберемо все, що можемо забрати. Того, бемц, того взяти все. Да, отако ми і забираємо. Те, що ми тобі оставили, вважай, що подарували. Тут ми отако підтягуємо армію, тому що є ще що забирати. Так, бемц, все, територія наша, пора асимілювати. Бем-бем-бем-бем-бем. Щас відразу все, що можна швидко зробити, асимілюємо. Давай далі асимілювати частинки, які можемо. Є момент. Давай ще. Є момент, давай ще. І отако ми легенько відходимо і асимілюємо по чуть-чуть. Ну ми ще можемо асимілювати ось ці куски великі, в яких уже є наша армія, але стабільність там трошки краще, чисто через те, що є армія. Щоб не було всяких таких, ну, форс-мажорів і шансів революції, треба ось такі от асиміляції робити. Але коли в тебе дуже багато територій, то складно робити ту асиміляцію, чесно кажучи. Ладно, по ідеї, армія у мене стягнулась, щоб хто не казав, оголосити війну Португалії і оголосити війну оцьому Сан-Лорену. Сан-Ліону. Бемц. Раз.
Два, три, чотири. Та й 5 отако. Тут тако підтягнемо. Та й зараз ми все позабираємо. В общем, одним словом, це супер легко робиться, як я поняв. Ми ще за один ход та й все позабираємо. По ідеї. Правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А, оцей кусочок ми тільки не забрали. Ну. Ох ти йо, дивись, якого острова малого пішов. Диви, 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 що робить. Лисий. Не на того ти напав. Не на того ти напав, чуваче. Так, тут ми, значить, повинні укріпитись і забрати. Отако от ходимо. Отако заходимо, заходимо тут. І все в теорії. В теорії, да. Потім тут ми ще скіпаємо, забираємо. Тут не пробились, лол. Я не думав, що там так багато армій. Я щось не подивився даже. Ну, оте, що я тут упустив просто маленький островок, оце моя була помилка. А зараз уже треба отут тако, тисяч 12. Отут тако 50 закинути. А тут я не призву багато, так що, по суті, ні чорта й не зроблю. Давай підкачаємо прибуток від цього всього лайна. І, само собою, тут ми щас повинні забирати малий оцей кусок. Давай дивитись. Бемц, зайшли. Хорошо. Хорошо. Тут не пробились. Вони теж не пробились. А ми заходимо в оцей манюній кусочок. Все. І можемо кидати перемир'я Сан-Леону. Бемц, бемц, бемц. І все. Сан-Леона нема. А Португалії щас теж кинемо. Забрали. Португалія. Мирні переговори. Бо острова ваші забирати я не збираюсь, мені то не цікаво. Взяти все. Є момент. Все, да, enter. Все. Все стало нашим. Отут треба чуть-чуть армію оттягнути, щоб я міг робити конкретно роду асиміляцію. Отако. Хорошо. Опа. Все, погнали. Асимілюємо потихеньку. Тебе теж. Пожди, не мобілізація. Ні-ні-ні, не путайте ці слова. А, я не можу асимілювати. Ось так от. Бемц, є момент. Тут ось теж є момент. І ось тут теж. Все, чотенько. Позабирали купу країн. Тепер можна тягнути військо сюди до ось цих типів. Чи ні, не до ось цих. Ми цих не будемо трогати. Нам Судан надо. Нам надо Судан. З Суданом було би хорошо розібратись. Так, друзі, армія вся стягнута. По суті, ми вже готові нападати на Судан. 850 тисяч населення, але це робити ми будемо вже в наступних серіях. Поки що ми тут нормально позахоплювали. Ось тут очистили Грецію і Кіпр. Почистили тут Ємен був, Ізраїль. Коротше, нормальну кількість держав ми позахоплювали. Кстати, цивілізація в золотому віці науки. Дослідження плюс 24%, бонус до озброєноздатності 14%, прибуток від виробництва плюс 9. Це хорошо, ми зможемо нормально так нападати. Ну, нападати, опять-таки, наступна серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока-пока.